Секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара знає, як їздити у службові відрядження та літати приватним літаком Європою. За останні півтора роки загалом на шістдесят один день був відряджений мером Дніпра Борисом Філатовим за кордон. Приводи для цих відряджень абсолютно неспівмірні їхній тривалості. Натомість решту днів Санжара, схоже, переміщається власним літаком мальовничими місцями Європи. У дві тисячі двадцять четвертому році з двадцять третього серпня по дев'яте вересня Олександр Санжара мав ще одне відрядження до Варшави щодо реалізації проекту завершення будівництва метро у Дніпрі. Та двадцять четвертого серпня літак піднявся з аеропорту Кросно у Польщі і приземлився у Словенії. Через три дні літак знову піднявся у повітря на території Словенії, а останні координати того дня, що ми можемо побачити, відбиваються на території Хорватії. Лише ці два відрядження до Варшави на переговори про закінчення будівництва метро у Дніпрі зайняли тридцять два дні. Саме стільки виділив Філатов своєму підлеглому на поїздки, у яких посадовець літав Європою приватним літаком. Чи допомогло це якось дніпровському метро?
У нас метро – це такий довгобуд, який шість станцій збудовано в дев'яностих роках. І ось розмови про наступні три станції йдуть вже, ну, майже тридцять років.